Зарічний районний суд відмовив у задоволенні клопотання про відсторонення Липоводолинського селищного голови від посади.
Суддя вважає, що слідчим не було надано істотно вагомих доказів вчинення підозрюваним інкримінованого злочину, достатніх для відсторонення Штанька ВО від посади. Зокрема, не надано доказів наявності у нього корисливого мотиву. Повідомлені про підозру також взагалі відсутні дані про наявність корисливого мотиву у Штанька ВО.
Сторона обвинувачення наполягала на відстороненні голови Володимира Штанька в рамках досудового розслідування, яке триває майже півтора року.
Слідчий суддя постановив в задоволенні клопотання слідчого СУ ГУНП Сумської області Макуха С у кримінальному провадженні номер 220 212 80 245 про відсторонення Штанька Володимира Олексійовича 07.07.1962 року народження від посади селищного голови Липоводолинської селищної ради Роменського району Сумської області відмовити за необґрунтованістю.
Зі скаргою на Володимира Штанька звернулась представниця місцевого агровиробника, в якої голова начебто вимагав кошти.
Звучать слова неправомірна вигода, хабарі, там, кошти. <clears throat> Я коли прийшов на свою посаду, я добровільно відмовився зовсім від премії, від надбавок.
За підрахунками бухгалтерії селищної ради, за цей період Володимир Штанько міг би отримати понад 400 тисяч гривень. Ці кошти залишились в бюджеті громади. Відсторонення ж голови від посади у воєнний час неприпустиме, наголошує сторона захисту.
Громада налаштована саме на тому, що в даному випадку мала місце провокація. І громада потребує участі Штанька Володимира Олексійовича як керівника у тих процесах, які відбуваються зараз, тим більше під час військового стану. Тобто він фактично є особа, на якій зациклена вся гуманітарна допомога, яка поступає до відповідного району, яка підтримує зв'язок з військовими, з військовою адміністрацією.
Із проханням не відстороняти голову від посади до суду звернулись депутати селищної ради і виконком. Сам Володимир Штанько обвинувачення називає необґрунтованими та пов'язує їх із політикою.
Вони сплять і бачать, що мене відсторонять від влади, тому що тоді повернуться всі старі схеми і потім буде так, як раніше і було.
Від одержання коштів з рук представниці підприємства Володимир Штанько відмовився тричі, говорить захисник.
Верховний суд неодноразово в своїх висновках каже про те, що відмова особи від одержання коштів і повторна пропозиція – це є провокацією вчинення відповідного злочину. І за таких обставин особа є однозначно невинною, і суди виправдовують.